Ось черговий наш будиночок, підготовлений для погрузки на машину. Чекає транспорт. Поїде трошки далеко. Ось так він виглядає. Це є одномісний. З такою формою даху робили вперше. І тут цікаво, бо вулики стоять от з цієї сторони від під вікнами. Ось так він виглядає всередині. Лежак, вулики, вікна. Ось такий будиночок.